Стан доріг Полтавської області викликає велику кількість нарікань. На автошляхах Полтавщини після зими з'явилася велика кількість ям, а до дорожніх служб виникає багато питань через недолугий ремонт. Саме тому за ініціативи народних депутатів України Юрія Шаповалова, Олексія Мовчана та Андрія Бобляха у Києві депутати Полтавської обласної ради Ольга Усанова, Олексій Матюшенко, Олександр Ващенко та Микола Корецький зустрілись із головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафою Найємом. На зустрічі обговорили стан доріг Полтавської області та перспективи ремонтів.
Зустрічалися з головою агентства Мустафою Масі Найєм. Дуже часто отримую звернення від виборців щодо жахливого стану доріг на Полтавщині.
Наразі важливо розуміти, що держава фінансує в першу чергу ремонт автошляхів на деокупованих та прифронтових територіях, адже дорога від фронту до лікарні є дорогою життя. Тому, як зазначив Мустафа Найєм, потреби інших областей наразі задовольняються не в повному обсязі. Втім, депутати Полтавщини навели ряд аргументів щодо необхідності ремонтів доріг області. На умовах співфінансування з Полтавською обласною радою це є можливим. За результатами зустрічі депутати Полтавської обласної ради на сесії будуть разом вирішувати, які дороги Полтавської області потребують ремонту у першу чергу, і туди будуть спрямовуватися кошти.
Питання стояло перше, це коли б ці дороги, які взялися на баланс, коли б перш почнуться вони ремонтуватися, тому що їх до сих пір немає ні в мережі доріг і на них немає фінансування, тобто відбудуться ще тендерні процедури. Ми домовилися, що після цієї зустрічі візьмемо певну паузу. На протязі трьох неділь ми повинні взагалі вивчити інформацію, поспілкуватися з колегами, також поспілкуватися із службою відновлення на місці з Іваном Кропивницьким і його службою, і далі вже це питання вирішувати. Тобто є ряд певних проблем, це і штучні споруди, це і мостові споруди, це і центральні дороги, які потрібно відновлювати і працювати.
А перші пропозиції депутати підготують протягом кількох тижнів на наступну зустріч з Мустафою Найємом. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.